Так багато ми тратимо часу, такі колосальні сили на роботу, на якісь завдання, які ми маємо. До речі, да, я сьогодні не сам знімаю. Але втрачаючи пріоритети, те, що є дійсно важливим, ми часто втрачаємо. І якби ми скільки вділяли часу своїй сім'ї, своїм дітям, так як ми вділяємо часу своїй роботі, своїм таким дуже серйозним потребам, то я думаю, у нас би була зовсім інша ситуація в наших сім'ях. Так от, сімейні цінності дуже втрачені зараз. Дуже. І ну, чим далі, тим гірше. Е, но є такий принцип. Люди, які займаються бізнесом, мене зрозуміють, що коли ти кудись влажуєш весь свій час, всі свої фінанси, то ти хочеш звідти потім отримати щось більше. І якщо я влажую всі свої зусилля в щось таке короткочасне, що більше, можливо, користі для мого тіла приносить, то ну, це все пройде, воно все дуже временне. Но діти — це те, куди ми сіємо, і прийде час, можливо, рік, можливо, десять років, двадцять років, і ми пожнемо те, що ми сіяли. Є люди, які просто влажують все своє здоров'я, всі свої сили, щоб заробити побільше грошей, побільше фінансів заробити, щоб поїхати десь відпочити, але сім'я остається без нічого. Але саме дорожче — це не гроші, це наш час. І кожна хвилина, яку ми влажуємо в наших дітей, прийде час, ми потім отримаємо дуже хороший результат. А чим менше ми вділяли їм часу, такий буде результат. Тому бажаю всім, не обділіть своїх дітей, влажуйте в те, що дійсно важливе.